Всім привіт! З вами Blplaing в алмазній броні. І сьогодні у нас знову огляд модів. Сьогодні ми оглядаємо мод під назвою Chiseled Me, тобто зменши мене. Він додає ось такі капсули зменшення і те, що їх робить. Перед початком став лайк, підписуйся на канал, пиши коментарі, напишіть в коментарях, який ще мод мені подивитися. Ну, а я тим часом встиг взяти декілька капсул. В кінці відео буде крафт всіх них. Ось ось зараз ви бачите, який я з в кузниці біля пічок. Тепер перший це один к двом. Я стаю розміром з один блок. Наступний один к чотирьом. Я стаю ще менше. один до восьми взагалі маленьким. один к шістнадцяти можна два пікселя.
B L L достиг цели, даешь чисел амперсанд битс.
один к тридцяти двом, один к шістдесяти чотирьом, один к ста двадцяти восьми, воно вже які селянини.
B L L достиг цели, хочу C амперсанд B для C амперсанд B.
один к двісті п'ятдесят шість, п'ятдесят шість. Тепер ми це все убираємо і беремо новий ряд. Тепер один к п'ятсот дванадцяти, один к тисячі двісті сорока, воно вже даху не видно, жителів ледве видно. один к двох тисячам це взагалі як маньяк, я єлі бачу пічку. один к чотирьом тисячам це найменше.
B L L завершил испытание, предел.
Я, як ви бачите, як ви пам'ятаєте, я стояв прямо біля пічки, це я зараз ще й лечу і на контрол натискаю, і це я один блок. Щоб повернутися до розміру, матеріально-об'ємний перерозпределитель натискаємо. Дуже шкода, звісно, що чогось майже всі моди, якщо на українську мову переключиться, то вони все на них на англійській написано. Тому мені довелося ввімкнути російську мову, щоб вам це все показати.
Сині штуки, такі ж самі, це вже збільшення. Як ви пам'ятаєте, коли ми звичайного розміру, то ми з два блока. Збільшення вдвох ми вже з чотири блоки. Тепер з чотири будиночок, вісім. Це вже ми розміром найбільший будинок. Церквушка. І один до шістнадцяти.
БЛЛ завершил испытание, шестнадцатирный.
Тепер ми з вами, я не літаю, я просто пригаю, як ви бачите.
один.
І я можу пригати по городу. Знову ж таки, щоб повернутися, ми цю синю, ой, чорну штуку. Е, тепер крафтим. Матеріально-об'ємний прирозпределитель, чорна штука, не має крафту. Показує, типу, вона крафтиться сама себе. О, матеріально-об'ємний прирозпределитель, той, що робить нас меншим один к п'ятсот дванадцяти, робиться з драконного дихання і концентрована есенція піма. Вона робиться з редстоунного блоку, звезда Незера та укріплений контейнер піма. Укріплений контейнер піма робиться з алмазних блоків, залізних блоків та контейнера піма. Контейнер піма вже робиться з алмазів, заліза та однієї пляшки. Пляшки мутного зілля. Один к двом, один к двісті п'ятдесят шести робиться драх-, бутилочки драконнього дихання і есенції піма, якою ви вже знаєте, як крафтиться, ну і назви. один к сто двадцяти восьми драконяче дихання і есенції піма, але вже викладені отак. один к шістдесят чотирьом драконяче дихання теж есенції піма, але по-іншому викладані. О, матеріально-об'ємний прирозпределитель тридцять один к тридцяти двом крафтиться з тих самих матеріалів, але вже так викладених. К шістнадцяти так викладені, к восьми так викладені.
К чотирьом так викладені. К чотирьом тисячам дев'ятсот, чотирьом тисячам дев'яносто шість драконячого дихання та чотирьох концентрованих есенцій Піма. один к двох тисячам чотириста, ой, двох тисячам сорок вісім драконяче дихання і есен... концентрована есенція Піма, ну і назви. К тисячу, к тисячу двадцять чотири драконяче дихання і концентрована есенція Піма, але вже по-іншому викладені. Один к двом драконяче дихання і есенція Піма. Сині продовжуємо. Один к шістнадцять. шістнадцять. Драконяче дихання, антиполяризована концентрована есенція Піма. Вона крафтиться концентрована есенція Піма і синя звізда із Незера. Вона крафтиться ж із звізди Незера та блоку лазурита. Так, далі. Далі один, ой, просто вісім. Драконяче дихання і антиполяризаційна концентрована есенція Піма. Ось так уже викладений. чотири це драконяче дихання і отак антиполяризаційна концентрована есенція Піма викладені. П'ятий матері... к двом драконяче дихання і один антиполяризаційна концентрована есенція Піма. А я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Ссылка на скачування буде в описі. Ну і ось така у мене є машина, тому зараз я ставлю день.
Собака, установлено время, одна тысяча.
До побачення!